Летіло все. Літаки. Я там знаю, що там ще якась їхня артилерія. Все долітало сюди. Це заїхав танк, це розказували ті, хто тут був. Заїхав танк і просто стріляв по хатам, по великим хатам. Там велика хата, там велика хата, там просто розстрілював будинки з танцю. От просто. Оце дивіться, рушник український. Що ж вони йому тут наробили? Топтали вдолі попири. Сліди руської навали та лютої російської помсти в Кам'янці повсюди. Тут не залишилося жодної вцілілої будівлі, жодної людини, яка б не зіткнулася із жахом вимушеної евакуації або окупації. Кам'янка розташована на головній дорозі між Донбасом, Слов'янськом та Харківщиною ізюмом фактично своєрідний стратегічний ключ. Тут збройні сили України надали один із перших значних спротивів окупантам, не пускаючи їх на Слов'янськ та Краматорськ. Цим шляхом евакуювалися цивільні, тому загарбники спочатку спробували знищити кам'янку з повітря. А потім, коли зайшли в село, почали фізично знищувати цивільних, які не встигли поїхати, та їхнє майно. Летіло все, літаки. Я там знаю, що там ще якась їхня артилерія, все долітало сюди, і воно з кожним днем почало все більше, більше, більше. І тоді в нас почали вискакувати люди з села. Ну в першу чергу, звісно, сім'ї з дітками. А Ми сиділи до останнього, ми не як це як ми не, планували не планували, ми як це кудись виїжджати. Чому я повинна бросати свій дім, своє подвір'я? У мене господарство кажуть. Каючи від окупантів, цивільні мешканці кидали у селі все: хати, майно, худобу. А з іншої сторони заходили окупанти, які нищили все підряд. Жодної військової логіки в їхніх діях не було, окрім терору. До останнього от ми всі були тут до того моменту, коли вже зрозуміло, що якщо ми залишимось. Нас не залишиться, тому що вже були прильоти 7 березня. Здається, да чи шосточко там прилітав літак, кинув авіабомбу на сільгоспідприємство. як лап... чому тому, що Великий знищити ангари були Бистро повні газирили. зерном? Соняшник, кукурудза, зерно, наш підприємець, він ще не встиг. Він тільки-тільки почав перед війною вивозити. Тому що аграрна продукція дорожчає навесні. Тому ну, ждали ціну. І от він не, не встиг вивезти, і воно там цілий все рік пшениця горіла. Ось тільки літом повивозили. Пшениця, пшениця грузять горі, в машину гаряча пшениця і вивозять. А тупо це заїхав танк, це розказували ті, хто тут був. Заїхав танк і просто стріляв по хатам, по великим хатам. Там велика хата, там велика хата, там, там. просто розстрілював будинки з танка. От, просто. Вертольот теж там зависав над лісом і стріляв. Так, Прямо по хатах. Рашисти їх повбивали? — Да всі випускали. Ми своїх не від... Ми да. своїх не відв'язували, тому що сподівалися ще повертатися, і ще лишались люди на нашому краю. І ті люди ще за нашими тваринами. Ми не змогли вже на наступний ранок. Ми не змогли заїхати. Їхати, тобто ми виїхали, а заїхати вже не змогли, тому що село в долині. І виходить, воно прострілюється, і нас військові вже не, не пустили. Та вже було зрозуміло, що росіяни вже стоять уже по тому бугру, тобто вже не заїдеш. Тобто вони прийшли відв'язати, а вже половини сарая немає, і дві вже мертві. А дві інших відв'язали. І... Але ми боси не приїхали, розумієте, не одної корови нема. На цій половині було більше 200 штук у людей. Не одної нема тиша. Я ж знаю, як шукати корів. Я знаю, як знайти корову, як, ну, як вона себе поводить. Нема. Це, ми прислухалися, немає не зберегти. А свиней, скільки людей повипускали, а птиці, скільки, Та, вона, так. Знищує, так. Да, вони знищували. Ми радили. Осколками. Коли прилітає і розривається, осколками побило дуже багато. Собаки бігали, доїдали там яких ще напівживих курей, <kled> ah, качок. Ризикували ті, хто виїжджав, адже з пагорбів окупанти розстрілювали цивільні машини як в Тирі, так і ті, хто залишався. Вони стали заручниками. Їх фактично загнали у підвали. Оце дивіться, рушник український сусідка в нас тютяня, Її вже царство небесне нема вишивала. Що ж вони йому тут наробили? Топтали в долі так. Ногами я його вистирала. Ніколи не чекали мене родичі у Росії, щоб таке оце. Одна ненависть до них, ну яке відчуття буде. Одна ненависть і злость. Зай... ви ж брати, які ж ви брати? Що ви з нами зробили з сім'ями? Ви ж і скаверкали нам усе життя. Ви ж віддає, І людям гранати кидали. Так, да, по грібах. Це ж ми виїжджали. А є такі, що пооставались. Та ну ми знаємо тих людей. Заходили, кидали гранати по грібок. А люди по місяцю в окупації в погрібах жили. Вони їх вивезли в ізюм і там тоді, ну. Коротше, наші порозбирали візьмі, щоб не вивезли в Росію. Кам'янку звільнили у вересні 2022 року. Попри суцільну руйнацію, у село повертаються люди. Наразі тут мешкає вже понад 70 осіб. Рік тому одна людина. Знайомі, друзі розказували, що тут всю зиму жив одна людина. Ми її знали. Ми її трошки підтримували, от а з весни люди почали повертатися. І коли ми перший раз побачили, в яких жахливих умовах люди тут ночують в курятнику, в сараї, в підвалі, в гаражі, от. то прийняли рішення допомагати самі і за допомогою наших партнерських фондів в Європі. Але сліди росіян повсюди, і страшні пастки, пелюстки, на яких і досі підриваються ті, хто повертається, й уламки снарядів, і пограбовані хати. А він он підірвався на ліпі п'ятницю, третя операція при цьому. Так, так що ви підірвалися так, на Так. Підірвалися? Да. Одним глазом він не був. А, чому а? Якось тут. а Чому так? Чому? кудись ходили за двором ну, просто за двором? А розмінування тут у вас не було? Ну, фактично. У нас розмінірували. Ні, в нас приїхали, вони доходили, домінірували, спрашую, а гарантія є. Каже, нема. Почалося офіційне розмінірування, тільки. Ото 29 дев'ятий ліпісток, що ми самі розмінірували, я на ньому підірвався. І він оказався последній. Роковий. Так а ну, хат три не сказали. А було я. їх 35 000. Тобто у вас на подвір'ї 35 п'ять Так, Це глаз по ви дивитесь на, на наші шифаніри, це хоч ящики хоч, хоч спасають. Не, саме головне, щоб воно закінчилось. Оце саме головне. Валеріан у нас є. Оце дуже економне. Вони не, не встигли тікали, Вони, воно дуже тяжке. Представляєте, залишилося. А у вас ще до війни Так, да, Так, це ми купили до війни. Угу. І оце. Що кинеш, і воно гаряче, ну, зразу. Ось дивіться, чим ми розтопляємо. Порох. Порох? Це порох. Отеплення ми його в житті вже не додобаємо. Та чого? За що? Оце тільки ну, за що. Ну, Ось ну. дивіться, знайшла свій портрет, диви, яка була. Ах, яка зараз, скільки всього пережила. Хто ж знав, що його війну? прикинь, <рик> що було, і що стало. Ну, не зараз у селі відновлюють амбулаторію. Волонтери привозять продукти, посуд і меблі. Люди втратили все. Це ж сама і там, де ні обийця. Так, і ти до нього під долг. Місцеві говорять, навіть якщо вдасться відновити заможнє село і прибрати всі руйнування, відбудувати дома, сліди російського терору все одно залишаться в їхніх серцях. Це не відбудуєш, а їхати геть, щоб забути вони не згодні. Те, що ми до війни все заробляли, ми вкладали в свою хату. Ремонти робили та нас хата втеплена рік до війни. Ми не назбирали в той чулок тих копійок, щоб десь зараз купити хату. І ми ніде себе не бачимо, крім Каменки з чоловіком. Ми особисто перебували в Одесі цей рік, і ми всі думки тільки були додому. Мені чоловік казав, хай фундамент. Але ми повертаємося і будемо відбудовуватися вдома, тому що це дім.